Казка про весну та молоду яблу. В одному далекому казковому краї настала зима, яка подарувала всім прохолодну, але все ж по своєму гарну погоду. Всі дерева в саду вкрилися білосніжним снігом і до Здається, що вони всі позасинали, відпочиваючи від спекотного літа та урожайної осені. Але серед тих дерев у саду була ще й зовсім молода яблуня. Їй було дуже сумно, адже її друзі, джилки і метелики, всі поховалися. Стояла вона серед саду сумна та насуплена. Помітили те інші старші дерева і почали її розпитувати. Чому ти така сумна? Що сталося? А молода яблуня відповідає. А як мені не сумували? Мої друзі всі поховалися від битої зими. Я вже хочу, щоб весна прийшла якнайшвидше, щоб із ними зустрітися. Як не заспокоювали її дерева, все марно. Аж раптом яблуня каже йому, От ви мені говорите, зачекай та зачекай, а я не хочу чекати. Треба щось робити. Краще я дізнаюся, де та весна ховається. Аж тут прилітає сорока білобука і сідає на нашу яблуну. А та зразу ж і запитує, Сороко, білобоко ти всюди літаєш і все знаєш. Ти не бачила, куди весна сховала? Ні, не знаю, відповіла сорока, але ти трішки зачекай і вона сама прийде. І ти туди ж зачекай та зачекай, незадоволено пробурмотіла яблука Коли дивиться, а тут зайчик побігаючи біжить, а вона і в нього запитує. Зайчику, зайчику ти всюди бігаєш, все знаєш. Скажи, ти не бачив, куди весна сховалася? Ні, не бачив. Але ти трішки зачекай, і скоро вона сама прийде. І ти туди ж не хочу я чекати, це сумно. А в цей час по саду почав прогулюватися знайомий вітерець і гілочками деревку колихати. Яблуня вирішила й в нього запитати Вітре! Вітре, ти буваєш всюди. Скажи, де весна заховалася? А навіщо тобі це? запитав вітер. Я хочу, щоб ти її знайшов і швидше до мене привів, тому що мої друзі, бджілки і метелики, поховалися, а без них мені дуже сумно. Знаєш, сказав вітер, весну потрібно трішки зачекати. Але я знаю один секрет, який допоможе, щоб час минув швидко. І який? Скажи мені. Все дуже просто. Озирнись і поглянь, скільки цікавого навплуги тебе. Його потрібно тільки навчитися помічати, загадково сказав вітер і помчався собі далі. А що ж це може бути? подумала я. Почала вона озиратися навпруги і помітила, як діти змайстрували годівничку для птахів і повісили її на сусідній дереві. Щодня дітки приносили туди смачне зерно та насіння. А до цих ще зліталися різні птахи. Виявилося, що за ними й справді було цікаво спостерігати. Всі вони були дуже різні, веселі та грили. Потім яблунька почала помічати, як гарно та яскраво розліткував сніг на сонці. Він переливався різними кольорами. Як виявилося, і за цим було дуже цікаво спостерігати. А там вдалині зібралася дітвора, вони каталися на санчатах та гралися в сніжки. і їх веселий сміх долинав аж до нашого саду. Ось так цікаво, почали проходити дні молодої якої. А одного ранку вона прокинулася від яскравих сонячних промінчиків і помітила, що на її голочках почали з'являтися перші зелені лісточки. Як же вона зраділа, адже зрозуміла, що весна, яку вона так чекала, вже прийшла. І на диво дуже швидко. На радощах наша яблуня побудила всіх своїх сусідів посаду і промовила до них: Весна прийшла! Весна прийшла! Я ж казала, що потрібно щось робити, а не просто чекати. А дорослі дерева у відповідь тільки по-доброму посміхати.